Виконуємо номер тисяча триста шістдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перенеси з лівої частини рівняння вправо доданок, який не містить невідомого. Завдання перше. п'ять ікс додати один дорівнює шість. Друге, мінус два ікс відняти п'ять дорівнює чотири. Третє, сім ікс відняти два дорівнює нуль. І третє, мінус два ікс додати один дорівнює чотири. Переносимо із лівої частини наша ліва частина, права частина, ліва частина, права частина, ліва частина, права частина і ліва частина, права частина. На ліву і праву частину рівняння поділяє знак дорівнює. Ми переносимо з лівої частини рівняння вправо доданок, який не містить невідомого, доданок один. При цьому знак доданка при перенесенні ми змінюємо на протилежний. п'ять ікс переписали, поставили знак дорівнює і переносимо, маємо шість відняти один. Завдання друге. Доданок, який не містить невідомого. Мінус два ікс переписали, поставили знак дорівнює, переписали доданок, який стоїть у правій частині, і переносимо мінус п'ять, змінюємо знак на протилежний. Завдання третє. сім ікс переписали, дорівнює, переписали доданок, що міститься в правій частині, і переносимо мінус два, змінивши знак на протилежний. Мінус два ікс переписали, переписали доданок, що міститься в правій частині, і переносимо доданок один із лівої вправо, змінивши знак на протилежний. Ми перенесли з лівої частини рівняння вправо доданок, який не містить невідомого. Номер тисяча триста шістдесят сім виконано.